Дивіться у сьогоднішньому відео. Мовний омбудсмен пояснив, чи покарають Вєрку Сердючку за російськомовні пісні. Також керівниця фан-клубу Олега Винника публічно заступилася за співака. Вона говорить, що Олег допомагає Україні та й живе там, де й жив до цього. Ну і наостанок Максим Галкін відреагував на злочинний ракетний обстріл гіпермаркету в Харкові і розкритикував Росію. З вами Марс та зірки. Поїхали! Після виступу Вєрки Сердючки у Києві із російськомовними хітами та подальшим обуренням українців, суспільство зацікавилося, чи понесе Андрій Данилко покарання за порушення мовних прав. Тому мовний омбудсмен Тарас Кремінь пояснив, що причин для покути провини насправді немає, адже все було законно, однак він має надію, що розголос цієї події спровокує інтенсивне поширення української мови. Нагадаємо, що під час концерту 17 травня в Осокоро Резиденс Андрій Данилко заспівав поміж нових україномовних хітів свої старі російськомовні, під які й донині скачуть росіяни. Подібне видовище роздратувало багатьох українців, адже поки артисти перекладають свої російські хіти на державну мову, Вєрка Сердючка вирішила не запарюватися та поширювати цю культуру в маси під приводом ностальгії. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь пояснив Телеграфу, що виступ артиста був цілком законним, але з етичних питань краще уникати подібного. Якщо це пісня авторського виконання, якщо цей співак не заборонений, якщо він є громадянином України і ця пісня є в офіційному репертуарі, то це не заборонено, повідомив Тарас Кремінь. Публіка під час концерту почула композиції «Все будет хорошо», «Я не поняла» і «Дольче Габбана». Як розповідала ведуча Євробачення Анна Тульєва, яка була на той час на концерті, вона поїхала додому, бо не хотіла слухати російськомовні пісні. Згодом і в мережі розпочалася дискусія з етичності подібних демонстрацій у час війни. З етичних міркувань у глядачів, які були на концерті, це викликало запитання. На перспективу можуть виникати скарги від громадян про порушення їхніх мовних прав. Ми категорично підтримуємо ініціативи вітчизняних виконавців, які перейшли на українську мову і переклали свої пісні. Таких прикладів сотні. Будемо сподіватися, що цей концерт стане не тільки предметом обговорень, а й черговою хвилею українізації у сфері культури, продовжив мовний омбудсмен. Варто зазначити, що Тарас Кремінь не планує цій справі дати спокій через кілька офіційних скарг від громадян. Тому відповідний орган має звернутися до організаторів скандального концерту та Міністерства культури про роз'яснення ситуації та створення нових проєктів щодо поширення української мови. Як повідомляв портал Обоз.UA, Андрій Данилко доволі швидко виправився після суспільного осуду і вже під час наступного концерту, який відбувся через 4 дні, заспівав українізований приспів легендарної гуляночки.
Друзі, а свої думки щодо цього конфлікту пишіть у коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк та підписуйтесь, а ми йдемо далі. Російський гуморист Максим Галкін відреагував на цинічний злочин Росії, яка ракетами обстріляла будівлю гіпермаркету в Харкові. У своєму інстаграм шоумен розкритикував злочинні дії країни-агресорки та зазначив, що був просто шокований. Зокрема, Галкін розповів, що наслідки такого ракетного обстрілу моторошні, адже це забрало життя невинних людей, під завалами досі залишилися люди. У фотоблогу Галкін також показав фото маленького хлопчика, який здавав матеріал ДНК. Його тато працював у відділі декору, а нині вважається безвісти зниклим. Шоумен розкритикував злочинні дії Росії та висловив свої співчуття всім потерпілим. Харків. Восьмирічний хлопчик здає ДНК, його батько не повернувся з роботи. Він працював у відділі декору в харківському епіцентрі. Збір ДНК може бути єдиним способом знайти рештки рідної людини або визначити, що серед попелища її немає, і дати хитку надію. Яку загрозу становив відділ декору у будівельному торговому центрі для могутньої ядерної Росії? Харків, серцем з тобою, написав шоумен. Нагадаємо, 25 травня Росія авіаційними бомбами обстріляла Харків. Ворожий снаряд влучив у будівлю будівельного гіпермаркету «Епіцентр». Станом на 12:30 26 травня відомо про 14 загиблих та 43 постраждалих. Під завалами могли залишитися 17 людей, серед яких є 12-річна дівчинка. Ну і наостанок, друзі, перейдемо до продовження скандалу з Олегом Винником. Через хвилю хейту в сторону Олега за його уникання розмов про війну та втечу за кордон, керівниця фан-клубу співака Валерія Барон заступилася за артиста. Вона заявила, що колишній кумир багатьох українців насправді допомагає українцям власним коштом, а замовчування війни – це необхідна річ. Жінка розповіла у Фейсбук, що нині Винник перебуває там, де раніше жив не одне десятиліття, тобто в Німеччині, де й розпочалася його кар'єра. Барон зізналася, що довгий час тримала себе в руках після коментарів зірок про вчинок артиста. Але після того, як близький знайомий продюсер Геннадій Вітер назвав співака великим розчаруванням, вона вибухнула. Обіцяла собі жодного коментаря під усілякого роду брудом. Свято дотримувалась цієї обіцянки, зараз не витримала. Буду лише по суті, розпочала свій монолог жінка. За її словами, Геннадій Вітер вкрав інстаграм-сторінку Винника та виклав там кліп під образом Діскомен. Відео у профілі перебуває вже майже рік, з липня 2023 року, і досі його ніхто не прибрав. Кліп «Діскомен» досі знаходиться на вкраденій сторінці артиста Олега Винника. Як це уживається з розчаруванням? Чому він там взагалі з'явився? Одразу зазначу, Олег до цього стосунку не має. Чому це питання не муляє? Бо там велика кількість підписників, і всі хоч по разу передивились і дізнались завдяки цьому про існування цього діскомена.
Це так, лише роздуми, написала Барон. Її обурило, як Геннадій Вітер висловлював своє розчарування Олегом Винником в інтерв'ю ЖВЛ. Продюсер розповів, що до артиста навіть було проблемно додзвонитися, а відповіді на повідомлення доводилося чекати місяцями. Велике розчарування, вважав цю людину справді близькою, але після вторгнення вона просто зникла. І через спільних друзів він передав, що Гена мені навіть не телефонує. По-перше, у мене немає його номеру телефону, який він змінив за 2-3 дні. По-друге, я намагався списатися з людиною, з якою він живе, з Таєю. І вона відповіла на моє повідомлення через 7,5 місяців. Я вже не відповідав, бо розумів, мені це вже не цікаво. На жаль, Олег виявився просто слабкою людиною, яка не змогла підтримати друзів, прокоментував Вітер. Валерію Барон образило, що продюсер сказав, що звертався до людини, з якою він живе, а не зазначив прямо, що намагався дописатися до дружини Винника. Я намагався списатися з людиною, з якою він живе. Ну навіщо такі формулювання? Невже так важко сказати, звертався до його дружини? Згодом жінка додала, що українські зірки намагаються самоутвердитися, коментуючи громадську позицію відомого Винника. На її думку, майже усі вони брешуть і ніхто не сказав правди, яку, до слова, артист ніде не розголошує. Всі намагаються коштом імені артиста добитись того, щоб їх імена зайвий раз згадали на сторінках медіа. Проявив себе кожен, і майже ніхто не сказав правди. Людина живе там, де жила вже не одне десятиліття. Ні про кого жодного разу не сказав жодного кривого слова. Допомагає рідній ненці Україні власними коштами. Але ж це всім і муляє, закінчила свою розповідь жінка. Варто зазначити, що поведінкою Винника обурювалася акторка Леся Самаєва, яка грала з ним у «Скаженому весіллі», співак Ель Кравчук, який був знайомий з артистом з часів життя в Берліні, а також вокалістка Оля Полякова та її продюсер Михайло Ясинський, продюсер Ігор Кондратюк, Павло Зібров та багато інших зірок. Друзі, а як ви думаєте, хто більш правий у цій ситуації? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.